Рідна мова оживає там, де її свідомо вивчають діти. Районний етап конкурсу з української мови імені Петра Яцика стартував в Івано-Франківську. Він популяризує мовну грамотність та утверджує державний статус української мови.
Конкурс Петра Яцика проводиться на честь канадського підприємця, який мав українське походження, дуже багато допомагав у встановленні української мови, в українських роботах, у наукових роботах. Тому період, враховуючи те, що сьогодні так, так сталося, тисячний день війни, відповідно, цей конкурс має важливе значення на встановлення української мови, на підтвердження, на популяризацію, на шану нашої культури.
Наразі триває другий етап конкурсу імені Петра Яцика на рівні територіальних громад та районів. Учасниками є ліцеїсти третіх-одинадцятих класів. Юнаки та дівчата усвідомлюють значущість вивчення рідної мови.
Тому що зараз війна і потрібно берегти українську мову.
З першого класу вона мені подобається, і я ціню українську мову з тих пір, як почалася війна, і зараз треба дуже не втрачати українську мову.
Понад чотири десятки членів журі перевірятимуть роботи конкурсантів. Упродовж двох днів оберуть кращих ліцеїстів-мовознавців для участі в обласному етапі конкурсу. Він відбудеться напередодні Нового року. Лілія Буцяк, Андрій Буцяк. Новини на вежі.